Шановні панове професори, викладачі, студенти академії, гості. Я радо вітаю вас і дякую, що ви відгукнулися на наше запрошення приїхати поговорити не тільки в вигляді статей, не збірника, який ми видали, а поговорити про князя Володимира. Звичайно, подія тисячоліття з часу його упокоєння – це привід нам поговорити ще раз про нашу історію. Напевно, до того, за промислом Божим, так все сталося, що ми на Волині тут більш цілеспрямовано, глибоко почали звертати увагу на князя Володимира само по собі, не тому, що нас рухала якась там мотивація ювілею, про те поговорити чи щось інше, а була зовсім банальна зустріч з нашими людьми, і кажуть, є один науковець, він сьогодні тут, і каже, видвинув теорію, щось розкопував, пішов зовсім по-іншому, копав у книжках, а не в землі. І ось сказав, що теорія про те, що князь Володимир народився в селі Будятичі Іваничівського району в Волині, має право на життя. Для того, щоб не голосно про це не говорити, ми вирішили дати можливість науковцям попрацювати із тими документами, які є, а самим зайнятися більш практичним заняттям. І, власне, єпархія ініціювала археологічні розкопки в селі. І ми знаходимо все з кожним разом все більше і більше знаходимо цьому підтвердження. Звичайно, що ми ніколи не знайдемо свідоцтво про народження князя Володимира і роддом, в якому він народився. Таких фактів ми не знайдемо, і це не буде таким вбивчим аргументом, що князь Володимир народився в Будятичах. Але є інші факти, які про це говорять. Чому ми звертаємо на це увагу? Наукову сторону я залишу, але звертаємо ми це на увагу в, власне, в нашій перспективі наших думок і розвитку громадянської спільноти взагалі в Україні. Події, які свідчили про те, що ми європейський нарід, говорили про те на Майдані, говорили про це своїми конкретними вчинками. І, власне, це спонукало нас, а якщо ми йдемо в Європу, то хто ми є?
Якщо ми просто йдемо в Європу, то ми можемо туди йти як якийсь сирьовий додаток, чи людський, чи матеріальний, чи якийсь інший. Це одне відношення до нас, європейців. Якщо ми йдемо в Європу як княжі сини, князь Володимир є український, руський, то ми є рівні, тому що Ярослав Мудрий був тестем всієї Європи. Тому ми є єдині у цій європейській спільноті. І коли треба було Європу вчити писати і читати, то дочки Ярослава Мудрого поїхали, і діти, верніше, Ярослава Мудрого пішли і вчили їх писати і читати. Їм було трудно. Ми їм допомогли тоді. Сьогодні трудно нам. Ми просимо допомоги в них нас, нам сьогодні. І тому для нас є важливо, де він народився, тому що якщо він народився під Псковом, одна інформація, якщо хрестився в Херсонесі, друга інформація, тоді Росія може претендувати і на Київ, говорячи, що ну якщо князь Володимир наш, значить він тут був у вас, значить все те, що ваше, те наше. А якщо він народився в Будятичах, то ми кажемо, він українець, тому це все наше. А тепер Росія – васальна держава Української незалежної держави. Ми і так можемо поставити питання. Тому я бажаю, щоб оцей пошук, який ми сьогодні собі поставили, це частина відповідей, які ми, ми пробуємо сьогодні знайти. Але цей пошук, я впевнений, що вінчається успіхом, тому я бажаю усім нам плідної наукової праці, в першу чергу самим собі довести. Ми великий нарід в європейській спільноті усіх держав і народів. Ми є великі, як українці, і достойні гарного християнського, євангельського щасливого життя на своїй землі. Тому бажаю всім нам добрих успіхів і я дякую оцьому в білому піджаку провокатору, який, власне, спонукав нас до такого пошуку. Тому вам його представлять, а я заінтригую, щоб ви дуже довго на нього дивилися і запам'ятали. Власне, це був перший крок. Тому я хочу воздати шану і повагу цьому чоловікові. Христос воскрес!